Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом. Ми поговоримо про зимові свята українців. Отож сідайте і слухайте уважно. Діти, подивіться за віконечко. З одного погляду помітно, що на дворі яка пора року? Так, зима. А як ви гадаєте, на що, на які дарунки багата українська зима? Вірно, на сніг, на мороз. А подумайте і скажіть, а ще зима багата на що? Так, на святкові дні. А які народні свята ми святкуємо узимку? Взимку до нас приходить свято Миколая, Новий рік, Різдво, свято Василя та Водохреща. Кожне зимове свято до нас приходить у свій день і час. Але сьогодні ми поговоримо одразу про усі святкові дні, які дарує нам чарівна зима. Малята, перший зимовий місяць грудень приходить до нас зі святом Миколая. Усі діти чекають цього дня з нетерпінням, мріючи про гарні подаруночки, і добрий святий Миколай щедро обдаровує ними усіх слух'яних та чемних хлопчиків і дівчаток, адже він дуже любить діточок. Щороку спускається Миколай зі своїми помічниками, янголятами, щоб подарувати малятам подаруночки, які діти обов'язково знайдуть у себе під подушечкою. А не пощастить лише нечемним малюкам. Для них Миколай покладе під подушечку різочку. А ще, діти, взимку ми святкуємо дуже красиве чарівне свято. Свято Новий рік. У нас до Нового року традиційно прикрашають ялинки, зустрічають Новий рік із веселощами та подаруночками. Обов'язково діти, які ходять до школи, в дитячий садочок, там традиційно проводяться карнавали, новорічні свята з розвагами, казковими героями і обов'язково з подаруночками. А сам Новий рік вважається святом сімейним.
Те свято, що приходить опівночі. Про урочисту мить приходу Нового року сповіщає бій годинника та звучання державного гімну України. А ще взимку українці святкують свято Святвечір та свято Різдво. Господарі в канун Різдва готують смачну вечерю, варять кутю та очікують появи першої зірки. А в цей час від хати до хати ходять колядники з веселими, чарівними українськими колядками. А ще українці святкують свято Василя. До світанку хлопці ходять по хатах посипати, бажаючи господарям щастя, здоров'я та добра. Є ще свято, яке називається Водохреща. А зараз, малята, сідайте зручненько, слухайте ще уважніше, бо ми з вами пограємо в дидактичну гру. Гра називається «Коли це буває?». Послухайте умови гри. Я вам буду називати різні події, українські обряди, звичаї та традиції. А вам необхідно визначити, до якого зимового свята відносяться ці події, і назвати це свято. Тож готові, малята? Давайте будемо починати. Сходить на небо зоря провісниця, що сповіщає радісну мить. Про що говориться або що це за подія, коли це буває? Так, малята, це буває на Святвечір і Різдво. Чемні малята вранці знаходять під подушкою подарунки. Коли це буває? Так, День Святого Миколая. Далі. Всюди чуються веселі щедрівки, щедрівників пригощають солодощами. Коли це буває? Так, свято Маланки. А ще яке свято ми не назвали? Вірно, Водохреща. А тепер подумайте, хлопчики зранку ходять від хати до хати, посипають зерном, бажаючи господарям щастя, добробуту. Коли це буває, малята?
Здогадалися? Так, це свято Василя. Думайте уважно та дайте відповідь, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті. Які бувають зимові свята? Розгляньте уважно малюночки та розкажіть про це своїм батькам. У мене все. Час нам пора прощатися. Чекаю вас на наступних наших цікавих заняттях. До зустрічі, малята! До побачення!